Татку, можна я тебе обійму? Обіймай, доню, але грошей немає. Мене вже мама обійняла. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Колгоспний водій навіть за обідом не може обійтися без чарки. Викликали його на засідання правління. Як ти можеш випити і сідати за кермо? Це ж неподобство. Звісно, ми не проти того, що хтось випиває, але ж пити треба з головою і в належний час. Вийшов шофер із засідання, у нього питають. Ну що, вліпили догану? Де там? Тільки сказали, що пити треба з головою. А я дурний усе з механіком і завскладом. Потрапили звірі в яму. Сидять. Раптом заєць загрозливо. Хто пукнув? Лев. Я. А що? Заєць із захопленням піднімаючи великий палець. Аромат во! Прокидається Петро на дачі. Дивиться у вікно, у сусіда Миколи з'явився справжній тенісний корт. І сусід грає у великий теніс із першою ракеткою світу. Миколо, а звідки в тебе корт? Та я просто спіймав золоту рибку в ставку. Вона й виконала бажання. Але рибка глуха, треба кричати голосніше. Пішов Петро на став і, як у казці, на третій раз витягує золоту рибку. Недовго думаючи, кричить на все горло: «Хочу повну хату баксів!» Добре, нехай буде по-твому. Прибіг додому, а там повна хата факсів. Він в шоці до Миколи. Що за фігня? Я ж просив у рибки бакси. А ти думав, я просив у неї великий теніс?